Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Їхній будинок розгатив російський танк. Уцілілі речі окупанти покрали, а їх самих терористи ледве не занапастили у підвалі разом із односельцями. Родина, яка ще у березні втекла з пошматованої та частково захопленої окупантами Гуляйпільщини, знайшла прихисток у модульному містечку для вимушених переселенців на околиці Запоріжжя. На тисняву не скаржаться. Головне, кажуть, що є дах над головою і усі живі-здорові. Хоча дідусь і зазнав тяжкого поранення від російського снаряда.
Ось магазини горять, оце все. Ось.
Це ваше село.
Це моє село, Новозолотопіль.
А що з вашим будинком?
Немає його. Знищили. Під'їхали, вигнали і танком трошки. Ну,
Наочні спогади пані Тетяни про той пекельний березень вмістилися у кількох відеозаписах, від яких в неї досі крається серце.
ось горить сільська рада.
Мама двох дітей пам'ятає геть усе, наче то було учора. Росіяни, наче справжні нацисти, зігнали ледь не усе село у підвал.
Ну, сто з чим-то чоловік точно було. Всі там були. Ми там посиділи день чи два, не пам'ятаю вже. Вийти не можна було. Два метри туди, в туалет сходити, два метри вліво, вправо. Все. Сказали, якщо вийдемо далі, буде, снайпер буде працювати.
Згодом ватажок терористів відпустив жінок та дітей.
Двоє наших мужчин підняли кіпіш, кажуть, ну, випустіть ді- жінок і дітей, дайте виїхати. Командиром звали, чи позивний був, його Рубін, жорстокий мужик. І він ото, подумавши, подумавши, в нас сказав, все, хай е, інкубаційні, вибачте, суки, собираються, виїжджають. Він так жінок обізвав.
Разом із родиною сестри вони в десятьох у легковику в'їхали до Запоріжжя. Батько Тетяни, пан Василь, що мешкав у сусідньому вільному селі, зазнав тяжкого поранення.
Сидів під хатою, думав, пронесе. Коли распутінські барани прислали новою поштою подарунок, да, ну, де там чи над головою, чи де чуть збоку, чи снаряд, чи ракета.
Це осколком? Після лікарні, куди його доправили наші вояки, чоловік оселився із родиною у модульному містечку. Тісно, каже тринадцятирічна дочка Тетяни Віолета, та то пусте.
По крайней мере, хоч десь криша над головою є.
Модульне містечко, що з'явилося на околиці міста дві тисячі п'ятнадцятого, розраховане на пів тисячі людей. До двадцять четвертого лютого стояло майже порожнім, а нині густо заселене.
У нас є люди, які приїхали в п'ятнадцятому, шістнадцятому році, і люди, які приїхали після двадцять четвертого. На сьогоднішній день у нас мешкає десь триста людей.
Родина трохи обживається, придбала навіть портативну газову плитку на випадок вимкнення світла, бо тут усе на електриці.
Отак будемо їсти готувати.
Бо у її розбитому будинку, згадує Тетяна, та по сусідах росіяни украли все, що вціліло.
Починає від носків, ну, трусами заканчує, можна сказати. Виносили мебель, виносили каструлі, ложки, миски, ну, коротше, все, що у людей є. У мене лічно два холодильника, машинку стиральну теж винесли.
Тетяна зізнається, плани на майбутнє тут не будують, бо ж навіть після деокупації її села повертатися їм поки нема куди.
Будемо надіятися так, що допоможуть відстроїти.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.